шістдесят п'яту статтю Конституції України. Дуже полюбляють штабники, тікток війська, Т Ц К. Стаття шістдесят п'ята. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України. Замітьте, з великої букви написано. Дуже важливо, на майбутнє пригодиться вам. Шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Відповідно до закону. Відбувають військову службу відповідно до закону. Міністерство оборони України. Свідоцтво про державну реєстрацію. Ось, бачимо. Пок-пок. Дата зміни свідоцтва про державну реєстрацію дві тисячі восьмий рік. Нового ніхто не бачив. Якимось чудом появляється постанова від Кабінету міністрів України. Про що? А про затвердження положення про Міністерство оборони України. Що це значить? Про те, що Міністерство оборони України створено постановою Кабінету міністрів. Відбувають військову службу відповідно до закону? Офіційна відповідь з апарату Верховної Ради України. Печатка, паперова копія, все на місці. Читаємо. Запитувані вами закони про утворення Збройних сил України Верховною Радою України не приймалися. Вертаємося знову, стаття шістдесят п'ята. Громадяни України відбувають військову службу відповідно до закону. Кабінет міністрів України, дві тисячі сьомий рік. Про затвердження положення про територіальний центр комплектування військовослужбовцями за контрактом. Тільки двадцять третього нуль другого двадцять другого року відбулися зміни. Ось вони. Що пишеться? Добавилися пункти ось. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є органами військового управління, що забезпечують виконання законодавства. Виконання законодавства. Якого? Міністерство оборони України, де свідоцтво закінчилося одинадцятого нуль шостого восьмого року, і які були створені постанови, да, ось читаємо далі. З питань військового обов'язку військової служби. Військової служби, повертаємося. Відбувають військову службу. Військової служби. Військову службу. Відповідно до закону. А військова служба де? Правильно, Збройні Сили України. Вертаємося знову. Відповідь офіційна з апарату Верховної Ради України. Запитувані вами закони про утворення Збройних сил України Верховної Ради України не приймалися. Тобто законів таких нема. А що каже опять Конституція? Військову службу відповідно до закону. Так що там, тікток воїни, штабники, Т Ц К на рахунок обов'язку? М? Поїхали далі. Офіційна відповідь апарату Верховної Ради України. Повідомляємо, що окремого закону щодо діяльності територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки немає. Такого закону немає. Так що ви там кажете? Військова служба відповідно до закону? Офіційна відповідь від командування сухопутних військ Збройних сил України. Да? Трудові відносини працівників Т Ц К Т С П регулюються законодавством про працю. Законодавством про працю. Тобто вони беруть на роботу, як я казав. Да. Далі продовжуємо. Працівників Т Ц К Т С П Відносяться до категорії працівників Збройних сил України. Працівників Збройних сил України. Не військовослужбовців, а працівників Збройних сил України. В дужках навіть вам в лоб це пишуть, кажуть, посади яких не відносяться до посад державної служби. <laughs> Ви зрозуміли, що в цілому воно не відноситься до державної служби та, відповідно, не є військовослужбовцями. Указ Президента України про введення воєнного стану в Україні. Ввели його двадцять четвертого лютого двадцять другого року на строком на тридцять діб. тридцять діб. Що нам каже закон про правовий режим воєнного стану? Знаходимо статтю сьому. Воєнний стан на всій території України або в окремих її місцевостях припиняється після закінчення сроку, на який його було введено. Припиняється після закінчення сроку, на який його було введено. Але ж печатка номер один. Що це за печатка така? Підпис де? Ану напишіть мені в коментарях, в кого є оцей листок про введення воєнного стану з підписом президента, з гербовою печаткою і підпис Верховної Ради України. І напишіть мені, в кого оцей документ є з підписом президента, з печаткою, з підписом Верховної Ради України. В кого це є? Ви бачили? Указ президента про продовження дії воєнного стану в Україні. Ви десь бачили хоч в одному законі, хоч в Конституції, що є такі повноваження, як термін продовження дії воєнного стану? Знову наша Конституція України, стаття шістдесят п'ята, пункт два. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Відповідно до закону. А продовження дії воєнного стану в якому законі Конституції прописано? А в якому законі прописано, що можна документи не ставити підписи, не печатки?